Сьогодні буду знайомити вас із такою групою троянд, як ґрунтопокривні. В чому їх особливість? Так? Вони мають більш такий розлогий, невисокорослий кущ. В залежності від сорту у висоту досягають сорок-шістдесят сантиметрів, також шістдесят-вісімдесят сантиметрів, і в ширину вони розстилаються таким килимом, як по землі такі стеляться гілки від ста до ста двадцяти і навіть можуть досягати півтора і два метри, це вже, вже в зрілому віці. Також в чому плюс таких трояндочок? Вони, ось, до речі, один із прикладів гарно видно, на одному стеблі є досить багато бутонів. Отже, ця троянда, вона має повторне квітування, до того ж рясне квітування. Вона квітує хвилями і досить довгий період, починаючи з середини літа і аж по таку морозну осінь, тобто аж до приморозків триває її квітування. Також плюс в цих трояндочок в тому, що вони досить довго не осипаються квіти із куща. Також вони стійкі до вологи, до сонця стійкі і стійкі до хвороб. Хочу окремо виділити ось таку от трояндочку, як це сорт Хайдетраум. Вона також може рости не тільки на сонці, а й в напівтіні і тіні. Тому хто шукає собі трояндочку саме для тіні, то це ідеальний варіант. Всього в нас сортів чотири. Це ось така ось Сіафом, вона має більш такі пастельні, світлі кольори, можна так сказати, більш світло-світло-рожеві, до білого кольору. Потім Хайдетраум, як я вам вже говорила, вона більш має такі е, насичено рожеві кольори. Класична ось така е, з червоним кольором, це Scarlet Mailand Decor. І ось така досить, до речі, також популярний сорт трояндочки, це аспірин. Вона, до речі, відноситься як до поліантових, так і до ґрунтопокривних троянд. У висоту вона досягає сімдесят-вісімдесят сантиметрів і в ширину вісімдесят сантиметрів, тобто вона більш така, вона ґрунтопокривна, але більш такий в неї кущ не дуже розлогий, а більш компактний. Тому що ось ці от три красунечки, цих три сорти, вони можуть в ширину досягати В ширину сто, сто двадцять, півтора метра, навіть в зрілому віці і до двох метрів доростати. Вони, ці троянди, більш потребують, знаєте, такої широкої площі, тому заздалегідь під них розраховуйте площу під посадочку. По зимівлі вони досить зимостійкі, на зиму їх, як і інші трояндочки, легенько замульчовуєте або прикриваєте місце щеплення. І по обрізки також мінімально, і, до речі ж, на осінь ви, як і всі трояндочки, не обрізаєте. Про це буде е, окреме відео, я вам буду розповідати, що робити з трояндочками перед зимою.